Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Сьогодні хочу вам показати товари для ванної кімнати, кухні та текстиль. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Приємного перегляду! Металеве відро для паперового сміття сто двадцять дев'ять. Щітка для ванної кімнати пластикова сто шістдесят дев'ять. Відро мусорне біле з педаллю двісті сімдесят дев'ять гривень. Є ще такий варіант у чорному кольорі за чотириста дев'яносто дев'ять. Багато є різних коробочок для зберігання ось в такому стилі. Коробка для зберігання три відділення, має ручку, ціна двісті сімдесят дев'ять. Поличка бамбук п'ятсот сорок дев'ять. Швабра для миття підлоги двісті сімдесят дев'ять. Тримач для туалетного паперу двісті дев'ять, дерев'яний і ось такого плану двісті дев'ятнадцять. Йоржик для миття шістдесят дев'ять гривень. Щітка для миття посуду дев'яносто дев'ять. Шторка для ванної кімнати метр вісімдесят на два двісті дев'ятнадцять гривень. Набір щіточок для миття сто шістдесят дев'ять, шість штук в наборі. Ось такий органайзер на чотири відділення з ручкою триста двадцять дев'ять. Пластиковий в білому кольорі сто шістдесят дев'ять, є ще такого плану чорний. Ціна така ж сама. Заглушки захисні для мебелі чотири штуки, упаковка сто дев'ятнадцять гривень. Вішаки тваринки по тридцять дев'ять. Тримач металевий для зубної щітки тридцять дев'ять зі знижкою шістдесят один відсоток. Коробочка пластикова для зберігання шістдесят дев'ять. Корзинка лисичка двісті дев'ять. Поличка в дитячу кімнату повітряна куля п'ятсот сорок дев'ять. Кошик для зберігання дитячих речей, також знижка на нього, ціна дев'яносто дев'ять.
Ось такий класний знайшла вішак розкладний, ціна сто шістдесят дев'ять, багато гачків, шістдесят на двадцять два сантиметри. Ручки для мебелі сто дев'ятнадцять та дев'яносто дев'ять, ось такі натуральні, хмаринки також сто дев'ятнадцять. Вішак сто шістдесят дев'ять на чотири гачки. Вішак у вигляді літака дев'яносто дев'ять. І ось в такому футбольному стилі є за сто двадцять дев'ять. Кріселко пластикове або підставка, ціна двісті дев'ять, дуже легко складається та розкладається. Килимок для ванної кімнати чотириста гривень. Такого плану м'якенькі молочні килимки по двісті сімдесят дев'ять. З осінньою тематикою, з гарбузиком оранжевим ціна двісті дев'ятнадцять. Ще ось такі класні килимки є гірчичного відтінку, сірого, молочного, коричневого, але немає ні на одному цінника, все чомусь позрізали. Класну штуку таку знайшла, швабра для прибирання, для взуття. Надіваєте і йдете собі сміло витираєте підлогу, сто дев'ятнадцять гривень. Органайзер сто двадцять дев'ять. Набір прищепок двадцять чотири штуки у такій пластиковій коробочці. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Друшляк пластиковий в раковину сто двадцять дев'ять. Швабра, не швабра із запаскою, без ручки, ціна дев'яносто дев'ять. Сито кругле в раковину двадцять п'ять сірого та чорного кольору. Прищепки сорок дев'ять, тридцять штук упаковка. Поличка металева білого кольору сто дев'ятнадцять. Ось така вішалка для шкарпеток сто дев'ятнадцять гривень. Набір пластикових мисок три штуки, упаковка сто двадцять дев'ять. Дозатор кераміка з відділенням для губки двісті сімдесят дев'ять. Є ось такий варіант подвійний. В білому та чорному кольорі двісті сімдесят дев'ять. Це є пластик, дуже великий. Дощечка дев'яносто дев'ять.
Підставки під гарячі дві штуки, упаковка сорок дев'ять. Такого плану підставки сто двадцять дев'ять за три штуки. Кругленькі сірого кольору також дві штуки, упаковка дев'яносто дев'ять. Плетені з білою обкантовкою та чорною дев'яносто дев'ять. Подушки об'ємні мішка Теді п'ятсот гривень. Молочного відтінку подушка сорок на сорок сантиметрів, ціна двісті шістдесят дев'ять. І ось така об'ємна кругла також двісті шістдесят дев'ять, діаметром сорок п'ять сантиметрів. Плед метр тридцять на метр шістдесят з малюнком двісті шістдесят дев'ять. триста вісімдесят дев'ять у червоному кольорі. Такий варіант за шістсот п'ятдесят дев'ять, м'якесенький, комфортний, метр шістдесят на метр тридцять. Поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось такі осінні кольори п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків поліестер. Подушка декоративна, м'якенька, в сірому кольорі двісті тридцять дев'ять, сорок на сорок. І такий плед до неї можна підібрати за чотириста гривень, метр шістдесят на два. Ціна акційна на цей плед двісті дев'яносто дев'ять. сорок відсотків акрил, сорок поліамід, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Покривало метр вісімдесят на два двадцять, чотириста дев'яносто дев'ять. Є у темно-зеленому відтінку і світло-бежевому.